Страдальна моти під Хрестом стоя стари сльозах промовляла, но і сину сину за яку провину переносишни тяженьку годину на хресті, но ну сину, сину за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Гіркими сльозами як малим ховала перед ворогами но нині плачу, бо тебе вже трачу, життя, милий сину більше не побочу. Сину мій, на нині плачу, бо тебе вже трочу, вже тями, сину більше не побачу, сину. Мій, Ослан Бог наш назавжди, нині повсякчас, і на віки, віки. Нам слава ти, Боже, наш слава Тобі, Царю Небесуті, щетрю душі істини, що в суди, все наповняєш, Скарбнице благі, життя подателю, прийди і всилиса в нас, і очисти нас від усякої скверни. Спаси, благі душі наші, святий Боже, Святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти стріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святи завітай сине очі наші, іменем Твого роди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків Амінь. Ночі наші, Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, Як і ми прощаємо виноватцям нашим, і не веди нас у спокосу, але визволи на нас від лукавого. Твої царство і сили, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і сину, і святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімся, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося, Христові цареві нашому Богу. прийдіте и поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, царя Бога нашого. Бог наш пристановище і сила помічнику скорботах, що веме напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, його ревертається в глибини За Зашуміли і порушилися води, їх порушилися гори сили Його. Бистрі течі, ріки веселять місто Божого, святий, оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царство, він дав голоси, і порушилася земля. Господь, сили, з нами заступний, наш, Бог Якова. і ді, побачте діла, Господ які чуда вчинив на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошив він луги, зломив зброю, спалище вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами заступне наш Бог, Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі Боже, Алелуя, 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 слава тобі Боже. Алилуйя, аллилуйя, аллилуйя, слава тобі, Боже. Мирі, Господеві, помолімся. Господи помилуй. За Замерзь, соди, спасіння душ наші, Господеві помолімся. Господи помилуй. Замирся освіту, за добрий стан, святий Божо, церковні з'єднання. Всі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей ти що з вірою і благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господаві, помолімся. Господи, помилуй. За Засвітійшого Вселенського рехерея Франциска Папоримського і за блаженішого патріарха нашого Святослава. І за просвященішу архіпископа і митрополита нашого Киритодора, за просвященного єпископа, нашого Кири Дмитрія, чесне присвітрство. У хресті ди якось возвез приче до людей, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За побережений народ, наш заправління і все військо, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб як лук мідний мі вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх. Міцю сили Твоєї за над супостатами нашими Господеві. Помолімся, Господи, помилуй. Щоб подати на ослаблено. Не зберемо й переможну силу і мужність Христу, іменни тому воїнству нашому над перемо над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ани Господні гнав їх і вражав, Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб вислухати крик святої церкви Твоєї зітханнях. Єдино вірців наших, і щоб вивести з тліні життя полонених ворогами і супостатами рабів його, які в печалі і в скорботах до нього взивають, Господеві помолімся, Господи помилуй. Щоб визволити нам від усякої і біди, Господеві помолімся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, твоєю благодатью, Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, приблагословену, славну Владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, з усіма святими помінувших, самих себе один одного і все життя наше Христобові віддаємо Тобі, Господи, бо тобі належить всяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Бо Господь явився нам благословен хто йде, в ім'я Господнє». «Сповідуйтеся, Сосподеві, бо він благоповіли з його, «Бо Господь, явився нам благословен, хто йде, ім'я Господнє». Обійшовши, вступили мене іменем Господнім, протистояв я їм. Бо Господь явився, нам, благословен хто йде, в вм'яго спогодні, немрожити буду, і повім діла Господні, Бо Господь явився, нам, благословен хто йде, в ім'я Господнє. Кам'яніким знехтували цей став головою в угла. від Господа стався він і дивний в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, в ім'я, Господнє. спаси, Господи, людей твоїх, і благослови нас Твоє, перемоги, благовідлому народові над супротивників даруй, І Христом Твоїм, охорони люд твій, слаговав. Цуї сину і святому духові. І нині, і повсякчас і на віки віків. За гаступництво перед яким благовіми і за ким не осоромимося, не погорди влає молитвами нашими, все оспівана, Богородице, утверди православний громаду, спаси, благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подага їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Я. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм нас, Господь благослови людей своїх миром. Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благослови людей своїх ми рог. Принесіть, Господе весини, Боже, принесіть, Господові молодих баранців, Господь, кріпость людям своїм да Господь благослови людей своїх ми роб. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благослови людей своїх ми де мудрість? До Ефесіан послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття, Крипіться, Господи, та в могутності його сили. одяніться повну зброю, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крові, а проти начал, проти властей, проти правителів, цього світу, темряви, проти духів, злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години вимогли дати опір і перемагаючи всеміцно стоятися, стійте, отже, підперезавши правду. Радую, бедра ваші, вдягнувши з оброню справедливості і взувши ною готові, щоб проповідувати Євангелія миру. А над усе візьміть ще двір, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меж духовний, тобто, слово Богу, Боже. Налилуя, аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя. Зі вислухаємо святого Івангелія миру твоему. від марка святого Євангелія читання, сладві, Господи, слава Тобі бодьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам. Що хто скаже, цій горі двинься й кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, й буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щоб і отець ваш, який на небі прости вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш що на небі не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось тобі, вислухай, і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архирея Франциска Папоримського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава. І за присвященнішого архіпископа митрополита нашого Одора, за присвящену епископа нашого нашого Дмитрія, за тих, що служили і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних і всіх в окресті братію нашу. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за помбережений народного заправління за, за все військо. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Не на Постріли оповаємо, і незброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твої, всемутньої, просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно, прикликаючи, з умиління молимось, Всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішані створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою і в покори їх, і Христолюбивому воїнству нашому відай їх молимось. Милосердний, Господи, висуха і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і непереможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимо собі, Господи, висуха і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владику доріхів наших і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, ісе тобі славу висилаємо. Отцу і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ще і ще, приклонивши голові, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах, на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, і недостойні в покаянні з умилені молимось Тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти, єси Бог наш, ми люди Твої, силою Твоєї бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися, так, Господи Боже Спасителю наш, силою покоєння і заступниця наш, не згадай беззаконі і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості і щедротах посіти смирених рабів твоїх, що припадають до Твого благоутробія. повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство, їх настрах і втечу, Христу любивому ж воїнству нашому подай. У сильній відвазі вас мужності погнати і нас наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай він ціни тліні. Бо ти єси і переможець і спасіння всім, хто на тебе оповає, тобі славу воселаємо, отцю і сину, святому духові. Нині повсякчас і на віки віки, віків. Чесніше від херовимів і незрівняно сумніше від Серафимів, що Бога Слова породила, Сушу ородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Твісини, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки, Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй Господи помилуй, благослови Христос. І Істинний Бог наш молитвами причистої Своїй Матері, преподобних і боносних усіх наших, і всіх святих помилує, і спасе нас як благий і людинолюбний. Iesus Christ, Son of God, have mercy on us. Iesus Christ, Son of God, have mercy